Чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спеклювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм, щоб прожили ви цей рік і без смутку, і без бід.
Будьте веселі й багаті в вашій хаті. Дозвольте з Новим роком привітати, дім ваш звеселяти.
Щоб з охотою трудились, а у свято веселились. Успіхів вам у ділах і усмішок на вустах.
Усім я хочу побажати добра і щастя в кожній хаті. Хай біда вас оминає, а щастя лише буває.
З Новим роком вас вітаєм, вашу хату не минаєм, щоб родило із землі, щоб був хліб на столі.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Новий рік нехай дарує затишок вам і тепло. В гаманці і в коморі повно, щоб завжди було.
Дай Боже вам щедрого вечора на Різдво Христове, доброго вечора на Миланки, міцного здоров'я на святого Василя і веселих свят на Водохреща.
Щоб Господі все велося, щоб голоді і холоді сидіти не прийшлося, щоб збиралися до рідного порогу всі рідні, багаті і убогі.
Щоб худоба була сита, від негоди у хліву була прикрита, щоб неслися кури на пахучім сіні, щоб було благополуччя від віку і донині. А по цій коляді, чесні господарі, ми вас всіх вітаєм, веселих свят бажаєм і за вас, чесних християн, Господа благаєм.
Віє вітер із-за гір, ми прийшли до вас у двір, випустіть до хати заколядувати, випустіть до хати заколядувати. Коляда, коляда, Ісус з неба погляда, коляда, коляда, господиня молода, коляда, коляда, холод взимку не біда, коляда, коляда, Ісус з неба погляда, віє вітер через степ, зустрічайте наш вертеп, всі є у хаті, будете багаті, всі є у хаті, будете багаті, коляда, Ісус неба погляда, коляда, коляда, господиня молода, коляда, коляда, холодцинку не біда, коляда, коляда, Ісус неба погляда, сяє зірка за вікном, зустрічаємо з Різдвом, двері відчиняйте, коляду зустрічайте, двері відчиняйте, коляду зустрічайте, коляда, коляда, Ісусинку не біда, коляда, коляда, господиня молода, коляда, коляда, холодцинку не біда, коляда, коляда, Ісус неба погляда.
Щоб весело святкувалось, куті з медом скуштувалось, у віншівках, у дотепах, з колядою і з вертепом, щоб добро жило в родині і у нашій Україні.
Щоб усі були багаті, щоб первак був в кожній хаті, а до нього хліб та сало, ще й грошей перепадало.
Щоб народжувались діти, дай вам Боже не хворіти, побажаємо терпіння, з рідними порозуміння, щастя, злагоди, кохання, хай здійсняться всі бажання.
Щоб родило все у полі, хліба щоб було доволі, щоб було у вас стіжку, у оборі, у коморі, в ложці, в мисці і в колисці.
Прийміть щирі привітання із Різдвом Христовим та сердечні побажання щастя і любові.
Пане господарю, на твоєму дворі рай розвив, Господь веселився, що й на світ син Божий родився. На твоєму дворі церкву збудували, рай розвив, Господь веселився, що й на світ син Божий родився. Церкву збудували з трьома престолами, рай розвив, Господь веселився, що й на світ син Божий родився.
Щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло.
Щоб у праці все горіло, а в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та сто років прожили.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і щасливі з вашими діточками.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А у цьому та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Слава на небесах Богу! Радійте і веселіться, люди добрі, бо Христос народився.
На небі засіяла вечірня зоря, Син Божий народився.
Славімо Його!
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, в небі зорепад справджує бажання, щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
Нова радість стала, як то не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють.